Психічне здоров'я людини має першочергове значення для її особистого благополуччя. Тільки здорова, врівноважена людина може реалізувати свої здібності, протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати та вносити свій вклад у розвиток суспільства. За невтішною статистикою, майже кожен четвертий житель планети страждає від того чи іншого психічного розладу. В Україні кількість хворих перевищує один мільйон, і цей показник з кожним роком зростає. Ці проблеми вже двадцять два роки поспіль фахівці порушують десятого жовтня, у Всесвітній день психічного здоров'я.
Одной из главных задач э, этого дня – это привлечение внимания и сокращение распространенности таких заболеваний, как шизофрения, болезнь Альцгеймера, умственная отсталость, эпилепсия, э, зависимости, алкогольные, э, наркотические зависимости. Росту заболеваемости способствуют различные информационные перегрузки, различные катаклизмы э, по- политические, экономические в наших странах, а предвестниками заболеваний являются стрессы.
Психічне здоров'я людини тісно пов'язане зі швидкими соціальними змінами, стресовими умовами роботи, нездоровим способом життя, ризиками насильства, соціальним відчуженням. І найкращою профілактикою психічних розладів є уникнення стресових ситуацій.
В большинстве э, стран, э, в том числе и в нашей, служба охраны психического здоровья э, испытывает значимую нехватку ресурсов, как кадровых, так и финансовых. Э, Большая часть из имеющихся у нас ресурсов экономических направлена на э, лечение м, больных в условиях специализированных клиник, хотя на сегодня является актуальной э, интеграция в общесоматическую сеть, в общесоматическую э, госпитальную сеть, а также в м, первичную медико-санитарную помощь.
У Кривому Розі зареєстровано близько сімнадцяти тисяч осіб із психічними розладами, а це становить понад дві з половиною тисячі хворих на кожні сто тисяч населення. Цей показник не перевищує статистику по області та країні. З початку року було здійснено близько дев'яноста суїцидів, у третині випадків людьми похилого віку. Лікарі констатують, найбільше випадків страти власного життя відбувається в осінньо-зимовий період.
Наиболее частые причины самоубийства э, вызываются конфликтами данного лица с его окружением, то есть личностно-семейными мотивами. И э, семейные конфликты наиболее тяжело переносятся в возрасте тридцати-сорока лет. В более молодом возрасте и с увеличением возраста роль этого мотива уже уменьшается. Э, восемнадцать-двадцать девять лет причина чаще всего это неудачная любовь, э, половая несостоятельность. Э, Для лиц зрелого возраста, э, пожилого возраста свыше шестидесяти лет, это э, одиночество, тяжелая болезнь, потеря близких, материальное затруднение.
Панацеєю від суїцидів залишається своєчасне звернення до лікаря-психотерапевта. Якщо людина певний час перебуває в депресії, її відвідують думки вкоротити собі віку, слід скористатися телефоном довіри при Криворізькому психоневрологічному диспансері. На його номер з початку року надійшло понад тисячу дзвінків. Необхідну підтримку членам сімей, у яких стався випадок суїциду, готові надати кризові психологи за телефоном чотириста сорок двадцять чотири двадцять чотири з понеділка по п'ятницю з восьмої до вісімнадцятої години. А в міському центрі здоров'я ведеться анонімний прийом громадян, які потребують психологічної допомоги. Цьогоріч акцентом Всесвітнього дня психічного здоров'я людини стало захворювання на шизофренію.
Это полиморфное психическое расстройство, <clears throat> связанное с распадом процессов мышления и эмоциональных реакций. Шизофренические расстройства в целом отличаются характерными фундаментальными расстройствами мышления и восприятия, а также неадекватным аффектом. Наиболее частое проявление болезни являются слуховые галлюцинации, параноидный или фантастический бред и дезорганизованность мышления на фоне значительной социальной дисфункции и нарушения работоспособности.
Причини захворювання на шизофренію достовірно не визначені. Серед них генетична схильність, умови життя в ранньому дитинстві, нейробіологічні порушення. Психічні розлади часто діагностують і у дітей, і з кожним роком їх кількість збільшується.
На Украине три процента детей страдают психическими расстройствами. Четвертый, пятый ребенок страдает одним или э, ну, одним в основном заболеванием. Значит, э, восьмой, вось- восьмой ребенок эм, нуждается уже в психиатрической помощи, в которой диагностировано хроническое заболевание.
У місті є проблема з укомплектованістю закладів фахівцями з психіатрії. Їх менше половини від необхідного. Проте лікарі людських душ прагнуть своєчасно та ефективно допомагати пацієнтам з психічними розладами.